10 трендів при проєктуванні та будівництві індивідуальних житлових будинків у 2025 році. Розкажу вам їх я, архітектор Михалків Тарас. Тотальна домінація одноповерхових будинків. Двоповерхові будинки відходять в минуле. Люди хочуть зручності, практичності, відмовляються від сходів, хочуть кращого контакту з ділянкою, особливо якщо ділянка гарна. Двоповерхові тільки при дефіциті землі або для відкриття гарного краєвиду. Мінімум два санвузли в приватному будинку: один центральний, другий гостьовий з душем для уникнення ранкових черг. В ідеалі по одному санвузлу на кожну спальну кімнату, як в британських або американських будинках. Об'єднана кухня, столова, вітальня. Кухонний острів став нормою. Сучасні кухонні витяжки та системи вентиляції прибирають всі запахи. Кухня-вітальня стала простором для життя, а не для приготування їжі. Піч у будинку не архаїка, а тренд. Особливо кахельна піч або комбінована піч для кухні та вітальні, в якій можна готувати. Це реакція на блекаути і бажання автономності. Підвал або сховище. Чим ближче до східного кордону, тим більший попит. Навіть у випадку високих ґрунтових вод люди влаштовують дренажі і готові переплачувати за підвальне приміщення для своєї безпеки. Більше скла і світла, великі панорамні вікна та скляні фасади. Завдяки здешевленню засклення та більш ефективним системам кондиціонування це вже не розкіш, а стандарт. Світло дає радість та відчуття простору і об'єму. Повна заміна радіаторів на теплу підлогу, особливо в комбінації з котлом на пелетах або електрокотлом. Люди хочуть енергоефективності і незалежності. Розумний будинок або хоча б розумна екосистема в будинку. Автоматичне вимкнення світла, регуляція температури, кондиціонування, датчики, рекуперація повітря, збір дощової води – це мінімум, який хоче раціональний клієнт. Нове ставлення до будівельних матеріалів. Газоблок або керамоблок домінують на ринку, цегла відходить в минуле. Проте вона залишається в несучих стінах або для декору. Через трудомісткість її зведення її застосовують не завжди. Простота і функціональність у дизайні, менше пафоса, більше змісту. Відкриті планування, мінімалістичні фасади, інтеграція з ландшафтом. Використання штучних матеріалів типу стінових панелей, котрі імітують деревину або камінь. Попри високу вартість, ці матеріали майже вічні. Якщо вам було цікаве дане відео, з вас лайк. А якщо вам потрібен класний сучасний проект, пишіть приватні повідомлення, ми вам його зробимо.